Як швидко додати текст на фото без будь-яких спеціальних програм? І так, вибираємо фото з галереї, нажимаємо ці три рисочки внизу, переходимо в пензлики, і тут є плюсик, там і появляється Edit Text, додати текст. Також тут можна додати фігуру, написи, стікери і таке інше. І так, ми вибрали текст, появляється віконечко для редагування тексту. Тут ми вводимо свій текст. Він є стандартного кольору, але колір ми можемо змінити, коли вийдемо з цього і ще раз цокнемо на текст. Також, тримаючи, ми його можемо перемістити в будь-яке місце. Вибираємо тут колір тексту. Тут є різні види кольорів. Ось і у нас є готовий текст. Також, якщо повернутися на цю саму плюсик, ми додамо, наприклад, стрілочку і виберемо фігури, стрілочка, намалюємо стрілочку, клацнемо по ній і поміняємо колір. Стрілочку ми можемо переміщати в будь-яке положення. І ось у нас готовий текст і красива стрілочка.